Що ж, на попередньому відео ми оглядали Шкоду Octavia 2017 року. Вона мене приємно здивувала, і я не зміг зупинитися. Тому сьогодні на огляді у нас Skoda Octavia А5 2012 року, так само в універсалі і чорному кольорі. Всім привіт, це компанія Magnum Cars і ми починаємо.
Behaving so duplicitous, it might be a coincidence. I'd rather be myself and bathe in nature dies infamous. The dam is overflowing to the streets of the Euphrates. Take the throne and rule the underworld. I'm overthrowing 80s. Bitch, you running and floating, got you up in the annulling. Got the shit you coming up with to move is hard as damn insulting. Know what I'm about? Fucking a cloud, we in the middle of a drought. I'm the best the city's offering, and there ain't no doubt.
Оскільки у нас є вже з чим зрівнювати, давайте розберемося, чи потрібно переплачувати за новішу модель цілих 5 тисяч доларів. Погнали! Почнімо з дизайну, а саме з передньої частини. Тут у нас фірмова шкодівська решітка, яка нагадує мені особисто вуса. Фари звичайні галогенові, але світять досить яскраво. Так само є у нас противотуманки, які підсвічуються за напрямком керма. І фішкою різниці, яку я знайшов між попереднім автомобілем і цим, це у нас є тут парктроніки спереду. Під капотом нашої Шкоди ховається двохлітровий дизельний двигун, такий самий, як був на попередній. Єдиною відмінністю від неї можу зауважити те, що тут стоїть двигун не на 140 кінських сил, як з заводу ставлять, а він був прокачаний стейджем першим на 186 кінських сил. Єдиним мінусом, який я можу зауважити, тут досить зручна компоновка, така як на попередній. Досить зручно все розбирати, збирати, але цього не потрібно. Мінус – це палка. Для такого класу автомобіля я вважаю, що це не круто, але зекономили. І досить прикольною фішкою є от відкривання разом з решіткою, і от такий один усік, можна сказати, витягується, коли дергаєш за ручку відкривання капоту. Збоку у нас ховаються 16 диски, здаються набагато більшими, ніж на попередньому автомобілі, але через те, що вони тут просто білі. А далі у нас тут зверху є багажник, досить корисна фішка для універсалів. І я забув сказати про паливо, це у нас звичайний дизель. Так само тут у нас ховається підігрів бокового скла і так само заднього скла. У нас тут є звичайний такий образ Шкоди Октавії. Всім він впізнається в потоці, але все ж виглядає досить круто. І у нас тут ховається дуже важлива штука TDI, і червона у нас буквочка I. Що це означає? Що якби вона би була просто сіра, у нас би було 110 кінських сил, оскільки у нас тут I червона, у нас по заводу мало би йти 140 кінських сил, але оскільки у нас тут ще й stage перший, у нас 180 кінських сил. Хоча варто зауважити, що деякі автолюбителі люблять собі помалювати просто ті буквочки і всім казати, що от в мене максимальна комплектація двигуна. Важливою фішкою є те, що у нас тут є парктроники. Як казав власник Джети,
Парктроніки я доставляв, дуже зручна штука, і вже виручили, і себе окупили, і не тільки себе.
і вони його не раз виручали.
По багажному відділенню у нас тут об'єм 560 літрів. В попереднього автомобіля було 610, тобто 50 літрів різниці. Якщо 560 літрів недостатньо, можна скласти сидіння і отримати 1420 літрів. З корисних фішок, що у нас тут є, це шторка і гачки так само для пакетів. Збоку є так само місце для схову, але вони у нас тут прикриті. Знизу так само є у нас місце. Серед цього всього хламу виділяється масло. Не тому, що у нас ВАГ жре масло, а тому, що у нас є послуга перевірки автомобіля перед покупкою, і наш експерт вияснив, що потрібно замінити масло в коробці. Власника це не злякало, він сказав, я заміню. Ось він купив масло і буде заміняти масло в коробці. Як кажуть, потрібно масло заміняти плюс-мінус 50-60 тисяч кілометрів кожних. Так само варто зауважити, що оці гачки для пакетів, тут їх по одній штуці на кожному боці, а в попередньому автомобілі було по два. Так само є у нас тут розетка на 12 вольт. Хоча вона тут у нас справа, а в попередньому автомобілі вона була зліва. Оце вже, можна сказати, культова штука Шкод. Я в захваті, вона мені подобається, досить так прикольно виглядає. Перемістилися ми на задній диван, що хочу я зауважити. У нас тут комбіновані сидіння. На попередній була тканина, тут у нас тканина плюс шкіра. Ідеальний варіант для літом не жарко і досить естетично виглядає. Так само тут є у нас два повітряні канали, внизу так само є місце для всякого дрібного, кишеньки, так само в шкірі задні всі сидіння. І збоку в бокових картах місця ще менше, ніж було в попередньому автомобілі. Так само хочу зауважити, що у нас тут є підлокітник двохсекційний, можна сюди поскладати, наприклад, якісь документи чи щось важливе, щоб не загубити. І так само є доступ до багажника. Зверху у нас є так само лампочки для пасажирів задніх, гачки, електровікна і, в принципі, все. Перемістимося на передній ряд. Ось ми перемістилися за передній ряд. Тут у нас по матеріалах що? У нас тут м'яка торпеда, м'які двері, в картах у нас шкіра, підлокітник у нас так само в шкірах, сидіння залишаються комбінованими. На жаль, механічні знову. Не везе мені на електричні сидіння, хоча я їх дуже люблю і поважаю. Прикольна фішка сидінь – це така масштабна підтримка водія. Сидиш ніби як в якійсь RS-версії Шкоди. По ергономіці. По ергономіці у нас є тут прикольний бардачок, кнопка у нього зверху, відкривається плавно, як в якихось солідних автомобілях. Хоча це і є солідний автомобіль. Збоку в дверних картах у нас місця дуже багато, це компенсує відсутність місця в задніх картах, але сюди можна положити якусь 1,5-літрову бутилку води. Так само по ергономіці у нас є тут якесь місце для дрібниць, і тут місце можна, наприклад, телефон положити. І так само зверху, бачу, є місце для окуляр.
Так, мені ще цікаво, чи є тут лампочка. На жаль, немає тут лампочки, але їй не потрібно, оскільки у нас є тут лампочки такі. Перейдімо за водійське сидіння. Так, ось ми перемістилися за водійське сидіння. Тут, наче в якомусь літаку я себе відчуваю. Багато різних кнопочок, багато різних функцій. Давайте поговоримо за кермо. Зліва у нас керування мультимедією, справа у нас керування борткомп'ютером. Приборна панель за кермом приблизно така сама, як на попередній машині, трішки змінений шрифт, але все ж плюс-мінус те саме. Екранчик тут трішки менше, ніж був там. Але потрібна інформація виведена, досить зручно можна керувати ось цими різними кнопочками та повзунками. Справа у нас що? Справа у нас мультимедійна система, стоїть вона від Volkswagen, оскільки у нас тут оранжевий колір, а в Шкоди має стояти зелений. Але зручно те, що так само всі кнопки виведені фізично, плюс є тут наш улюблений не естетичний повзунок гучності. Я не розумію, чому це така велика проблема, я би просто, тут насправді є наклейка на ньому, я би її просто здер. Знизу у нас ховається клімат-контроль, є у нас підігрів сидінь, нижче у нас різні кнопки парктроніків, стабілізації, тиску в шинах і DSG коробка автомат. І так само у нас тут є механічний ручник. І тут у нас є прикурювач або розетка на 12 вольт, плюс центральний замок. Поговоримо за матеріали керма, він у нас шкіряний. Зліва від нього так само ховається звичайна фольксвагенівська перемикач фар режимів, точніше їхніх, повний електропакет дзеркал і вікон. Пропоную проїхатися. Давайте прищіпайтеся, бо безпека понад усе. Хто не прищіпається, той лох. Раджу оці штуки викидати власникам автомобілів чим подальше, оскільки, ну, автомобіль думає, що ви прищіпнуті, і в разі ДТП, не дай Бог, подушка стрельне. Це, ну, я вважаю, дуже-дуже неприємні відчуття. Що ж, давайте проїдемось на даному автомобілі. Коробка автомат перемикається досить легко, ручне гальмо знімаємо. Можемо їхати. Фари поставимо, щоб увімкнулися. Стартує досить м'яко, машина загалом досить м'яка. Оскільки автомобіль у нас старіший, ніж попередній, і цілком законно, що він їсть трішки більше, ніж попередня Шкода, яка була у нас на огляді. По доставці це у нас Європа. Час доставки приблизно займає 2-3 тижні, але ви отримаєте повністю цілий автомобіль. Автомобіль приїхав, ви там в хімчистку його і можете їздити в задоволення собі з економією до 40%. А як зекономити до 40%? Досить просто. Звертайтеся до нас, компанії Magnum Cars, ми допоможемо вам зекономити тих 40% на покупці абсолютно любого автомобіля. Починаючи від якогось старого Форда до самої нової Tesla Plaid, абсолютно без проблем. Звертайтеся!
Ні, мене то труситься. Так, переїжджаємо на рівності, поглянемо досить м'яко, наче якийсь корабель. Оскільки у нас парктроніки спереду і ззаду, розвертатися в якихось міських умовах досить просто. На попередній не було парктроніків спереду, тому це викликало якісь невеликі незручності. Тут це, в принципі, анулюється, оці великі габарити анулюються парктроніками. Від нуля в режимі спорт до кікдауну педаль. Пробуксовка, стабілізація працює, звук приємний, передачі друга тільки. Оберти доходять до 4,5 тисяч. 100. Це, ну, секунд, напевно, 8 було. Стара шкода, ну, відносно стара, але я в шоці. Це бомба просто. Я стаю фанатом шкоди, мені здається. Це звучить як болезнь, як хвороба. Оскільки у нас тут 186 сил, автомобіль набирає швидкість миттєво. Стабілізація працює, колеса прокручуються, і ти як пуля просто в точку. А переключаємо в режим драйв, автомобіль зразу стає спокійнішим, розміреним, розхід зменшується. По пробігу, до речі, у нас тут всього-навсього 210 тисяч кілометрів пробігу. Я вважаю, коли автомобіль приїжджає з Європи, це досить приємний результат. Все, що залишається, це, ну, в даному випадку це замінити масло в коробці. І все. І насолоджуєтеся швидкістю, комфортом і справді прекрасним автомобілем. Що ж, проїхався я на цьому автомобілі достатньо, можна підвести якісь підсумки. Погнали! Що ж, наш огляд підійшов до кінця. Мої враження стосовно цього автомобіля якісь двоякі. З одного боку, можна не переплачувати і отримати хорошу комплектацію, але і старість дається в знаки. Хоча це досить прекрасний варіант, мені здається, я стаю фанатом Шкоди. Але тоді цей обзор буде не об'єктивним, потрібно її ще за щось посварити. Посварю я її за досить застарілий дизайн, але на цей рік це був культовий дизайн, він всім запам'ятався як такий приємний автомобіль. Універсал, я кардинально змінив свою думку, це вещь. Можна возити 100 мішків картоплі і ще когось на пасажирському сидінні збоку. Отож, наше відео підійшло до кінця. Ставте лайки, підписуйтеся на канал, але головне, не забувайте про нас, компанію Magnum Cars, яка допоможе вам зекономити до 40% від вартості автомобіля. Тож, залишайте заявку на сайті, наш менеджер з вами зв'яжеться. А я пішов підбирати авто для наступного відеоогляду.
Now the heat rise at the moment I arrive, and these fake motherfuckers taking notes so contrived. You won't be like me, you won't be like us. Desert boys made a ploy, so the someone got us. Feeling unleashed, better be starting carnage. Fuck a mixtape and throwing that into the garbage. Unoriginal spitting.